Radio UA Chicago.
Друзі, ми знову на хвилі 1240 AM. Повернулася я не одна, з нашою гостею. Сьогодні вона є Наталія Омельченко, засновниця медичного центру YellowBlu MedSpa. Наталія, вітаю вас.
Дуже вітаю.
Ближче до себе мікрофон, щоб вас наші слухачі краще чули. І сьогодні я хочу вам запропонувати тему для розмови про хронічне запалення захворювання шкіри обличчя розацеа.
Добре, давайте.
Домовились?
Так, давайте.
<laughs> Добре, тоді розкажіть, будь ласка, що це таке, тому що мені здається, що більшість бачили, тобто знають, як виглядає ця проблема, але не знають, як вона називається і взагалі чому вона виникає. Тому поділіться, будь ласка, більш детальніше.
Дуже дякую, дуже цікаве питання. І в нас, до речі, дуже багато запитів саме на лікування цієї, скажімо так, хвороби. Я не хочу, ну, все-таки це є такий стан шкіри хронічний, скажімо, і він найбільш розповсюджений саме в людей нашої етнічної групи, нашого фенотипу, тобто людей з світлою шкірою. І чому? Ми дуже багато бачимо проявлень цієї, скажімо, цього стану в людей з світлим типом шкіри, і зазвичай саме світлий тон шкіри дає можливість нам побачити його. Тобто він може бути і в темношкірих, але його просто не так видно. Чим він проявляється? Це розові щоки, почервоніння обличчя, почервоніння шкіри. І в таких більш складних випадках можуть приєднуватися екне або висипання, можуть бути запальні екне, і в більш тяжких формах може змінюватись, може червоніти, наприклад, ніс, змінюватись, розростатися і утворюватися така деформація на шкірі обличчя, на носі, на окремих частинах обличчя. Як ми діагностуємо, є спеціальні діагностичні критерії, і зазвичай це, один із них, наприклад, присутність таких, скажімо, васкулярних зірочок на поверхні шкіри. Це один із критерій діагностики. Коли ми вже говоримо, що направду це є більш такий серйозний запальний процес. Ми бачимо капіляри розширені на обличчі. І за рахунок чого, яка етіологія цього процесу, як ти вже сказала, це запальний процес. Тобто, коли ми маємо запалення в шкірі, в організмі, що відбувається? Піднімається температура, і в результаті цього, тобто це не має бути температура всього тіла, саме температура цього шару шкіри, піднімається температура і розширюються судини. І тому ми їх бачимо, тому ми бачимо почервоніння.
Наталю, скажіть тоді, будь ласка, ця хвороба, вона з народження присутня, чи вона якимось чином набувається? Тобто, які взагалі, якщо вона набувається, то які ознаки цьому передують? Або якщо людина з цим народжується, чи воно проявляється одразу, чи воно, можливо, якось часом проявляється?
Зазвичай ми бачимо проявлення вже з часом і, скажімо так, кумулятивний ефект впливу зовнішніх факторів і генетики. Тобто, звичайно, генетичний, наскільки ну, тип шкіри, якщо, наприклад, в родині, у мами чи ще в когось були саме такі почервоніння, от дуже часто приходять у нас клієнти, кажуть, у мене у бабусі були такі червоні щоки, у мами також, і всі думали, що це таке, ну, ознака здоров'я, червоні щочки.
Угу.
Насправді, то щічки ці можуть саме бути одним із таких признаків того, що в людини відбувається купероз або розація. І зазвичай генетичний елемент, і з часом в дітей ми зазвичай цього не бачимо, вже після десь тінейджерса, більше туди під кінець, найчастіше перші симптоми виникають десь вже під кінець другого десятку, скажімо так, 25, 28, 30 років, коли вже починаємо замічати, що вони більш такі назойливі, ми бачимо, вони, наприклад, реагують на якісь збудники, такі тригери, як сонце, температура, вино, якісь спайси, тобто
Тобто може навіть провокувати там гостра їжа, мається на увазі алкоголь, може бути, тобто те, що нібито з середини зігріває температуру тіла, правильно?
що? Так. Так, і воно може навіть не обов'язково, що це температурне зігрівання, а от просто воно може в когось викликати, а в когось можуть бути двоє людей з куперозом, з розацією, і в одної людини, наприклад, червоним вином може викликати оце таке почервоніння обличчя, а в іншої людини взагалі це не викликає, але в нього, наприклад, або в неї викликає, наприклад, сонце або підвищена температура. І, звичайно, вплив зовнішніх факторів дуже важливий. Наприклад, в мене була клієнтка, колись вона до нас прийшла на Open House, ми робили сканування обличчя, і я їй сказала, що в неї є, ну, і на цьому комп'ютерному скануванні я побачила дуже багато, ну, підвищений показник саме куперозної активності, і я їй про це сказала, вона мені не повірила. Вона сказала, каже, мене нічого мене не турбує, якби, ну, я якось не бачила. І тоді пройшов рік, вона прийшла і каже, я приїхала з... Вони були місяць в Ірландії, там були під відкритим сонцем, вітер, І вона приїхала, і в неї просто все обличчя було червоне, воно було обсипано саме таким екні подібним висипанням. І тоді ми вже лікуємо медично і косметологічно, найкраще працює саме комбінаційний підхід до цього стану. І, звичайно, коли це в більш легкій формі, можна просто обійтися косметологічними процедурами, але знову не забувати, що це треба підтримувати, не просто один раз зробив і все. І коли це стає вже більш агресивна форма, більш реактивна форма, ми маємо приєднати, можливо, якісь медичні заходи, такі як вживання, наприклад, антибіотиків, вживання спеціальних кремів, які допомагають контролювати цей стан.
Власне, про лікування ми зараз до цього питання повернемося, але я би хотіла ще вас запитати, тому що ви згадали про те, що ця хвороба, вона може викликати і акне, там, алергія.
Угу. Угу.
Як воно впливає? Чому так? Тому що, здавалось би, ну, це ж ніби як якісь як судинки, тобто, грубо кажучи, воно там, ну, в залежності від температури на вулиці чи якихось інших показників, ну, там людина червоніє, але чому саме воно впливає, ну, появу акне?
Угу.
Як воно працює?
Ну, скажімо так, якщо в нас акне, знову-таки, висипання по типу акне, вони можуть бути не обов'язково, це може бути суміш розацеї і акне, два просто незалежних стани, які одночасово турбують людину. Це може бути розацея, яка супроводжується висипаннями такими, як в акне. Тобто, і це можуть бути висипання, але, наприклад, якщо ми візьмемо в акне, багато хто любить придавити, видавити щось, то дуже часто саме в розацеї ми бачимо ці висипання, вони запальні, але коли людина їх придавлює, звідти нічого не виходить. Тобто це запальні такі утворення, скажімо так, lesions, які насправді всередині можуть не мати навіть оцього гнойного елементу бактеріального, тобто це таке просто загальне запалення і запалення окремих шкіряних сальних залоз, які самі по собі можуть тоді викликати прилив крові, і ми бачимо просто ці капіляри.
Угу.
Тобто це фактично, воно не є, це симптом, тож ми бачимо ці почервоніння і капіляри розширені, це симптом, це не є сама по собі хвороба. Тобто хвороба зазвичай не є саме в капілярах, вона є в шкірі, і збудниками можуть бути також такий дуже популярний серед наших українців. Тут в Америці якось мало до нас клієнти звертаються і мало знають про це, як демодекс, цей кліщ. Тобто, наприклад, Він у нас усіх є на поверхні шкіри, але тільки в деяких людей він може викликати запалення, може викликати якісь висипання. І, звичайно, ну, є навіть такий, скажімо, вислів, чим ви лікуєте демодекс. Ми його не лікуємо, він у нас не хворіє. Тобто <laughs> його лікувати просто по факту, в нас дуже люблять зробити тест, подивитися, ой, у вас демодекс. Дуже багато людей бачу, які дуже з тим стривожені, бо їм в Україні сказали, що в них є демодекс.
Угу.
Насправді, якщо нема симптомів, його нема чого лікувати. Якщо, наприклад, ми не можемо контролювати розацею, і тоді можна приєднувати ще додаткові якісь кроки, щоб контролювати, наприклад, демодекс, якщо це, ну, ми думаємо, що він до того причетний.
Угу. Ну і, власне, повертаючись до самого лікування, які сучасні методи лікування розацеа зараз доступні, які саме послуги ви у своєму СПА надаєте людині, клієнту, і як вони з цим справляються?
Угу. Зазвичай ми починаємо, скажімо так, якщо людина приходить просто з почервонінням обличчя, яке її турбує, тому що там в соціальних якихось моментах обличчя червоніє після вина чи якоїсь підвищеної температури. Зазвичай ми робимо комплексні процедури, наприклад, hydrofacial, який в нас включає спеціальні серуми. Ці серуми, вони мають, називається розатрол, вони такі дуже активні, які проникають в глибокі шари шкіри і стабілізують її. Тобто hydrofacial комбінуємо зазвичай там раз на 2 тижні. Зволожуюча процедура hydrofacial, і тоді раз на 2 тижні робимо IPL або Intense Pulse Light Therapy. Це така лазерна процедура, коли вже цей лазер проходить через кристал, тобто він уже не є лазером, що, ну, лазер – це якби світло, яке як ніж розрізає, а тут воно проходить через кристал, воно розсіється, це світло, і що робить? Воно, коли проходить через шари шкіри, фактично коагулює оці васкулярні утворення, знімає оце почервоніння і запалення, тобто має такий подвійний ефект. Додому ми рекомендуємо також розатрол, який є в нас медичного, дерматологічного сили, тобто prescription strength. І, звичайно, якщо цього не ми спостерігаємо 3 місяці, якщо цього недостатньо, ми можемо підключати більш інтенсивне лікування. І в тих випадках, коли людина приходить, наприклад, в мене нещодавно звернувся чоловік, який працює на траках, і в нього просто сильне висипання, особливо на носі, ніс став збільшуватися, В цих випадках ми ставимо ще додатковий оральний антибіотик, який рекомендується Американською дерматологічною асоціацією в таких випадках, і це допомагає контролювати саме цей запальний процес, бо він може в собі носити і бактеріальну етіологію, і це може бути топічні якісь імунні реакції. Тобто цей антибіотик, він дає можливість трошки це все спинити і продовжуємо косметологічний і домашній догляд. Бачимо дуже добрі результати. І ви можете побачити у нас їх на Інстаграмі, тобто зазвичай 2-3 місяці ми бачимо стабілізацію і потім рекомендуємо людям приходити, продовжувати вдома, використовувати топічні препарати і потім приходити там хоча б раз на сезон, на півроку, для того, щоб профілактично робити ще додаткові. І, звичайно, мезотерапія, ін'єкційні препарати, які укріпляють стінку судин для того, щоб вони не так легко реагували на оці всі подразники.
Тобто я правильно розумію, що тобто розацеа, її не можна повністю вилікувати, тобто це лише повинен бути контроль симптомів, і, відповідно, якщо воно загострюється, тоді вже потрібно приймати якісь рішення, ряд рішень, тобто, там, наприклад, до вас звернутися на якісь процедури і домашній догляд.
Також.
Тобто взагалі варіантів немає, щоб її вилікувати.
Я вам скажу, що я дуже багато бачу людей, які ми перевели в стадію стабілізації, і вони 2-3 роки, тобто зовсім мінімальний якийсь, може мінімальне загострення, наприклад, ну, після літа може трошки бути почервоніння, а взагалі дуже стабільна іде ремісія. І якби шкіра, яка має до того тенденцію, вона завжди може відреагувати. Взагалі зараз Американська дерматологічна асоціація вважає, що і акне, і розацеа – це хронічні стани шкіри, захворювання шкіри, які ти ніколи ну, повністю не можеш сказати, все, я вже вилікувався від акне, в мене його ніколи не буде, навіть після оральних препаратів, таких як Акютейн, у багатьох людей, я бачу, за 2-3 роки можуть бути flare-ups.
Мгм.
Тобто, до речі, Акютейн може навіть бути використаний і в плані розацеї.
Мгм.
Тобто, треба просто дивитися на етіологію, дивитися на конкретні випадки, але є варіанти лікування, стабілізації, і головне не запускати. І, ну, звичайно, в важких випадках можна робити лазерні якісь процедури, які вже більш інтенсивні, коли ми вже шліфуємо шкіру, забираємо, спалюємо цей поверхневий слой шкіри.
Наталя, я вам хочу подякувати за нашу цю розмову, тому що насправді це дійсно тема, яка, ну, тобто всі бачать, але не знають, що це за проблема і що з нею робити.
Угу.
Тому для наших глядачів і слухачів нагадайте, будь ласка, з якою адресою знаходиться YellowBlu MedSpa, власне, за яким номером телефону можна зробити appointment, для того, щоб люди мали можливість з вами зв'язатись.
Наш телефон 847 818 1111. І ми є в Вілінгу за адресою 1111 West Dundee Road в Вілінгу. Приходьте, телефонуйте і побачимося.
Тому, друзі, ми всі контактні дані залишимо в описі під цим відео. Так само підписуйтесь на соціальні мережі YellowBlu MedSpa. Там ви зможете знайти всю актуальну інформацію. Наталя, хочу вам ще раз подякувати за те, що ви завітали до нашої студії, і буду чекати вас наступного разу для того, щоб поговорити на ще актуальні теми. А ви, друзі, не перемикайтеся, будьте з нами на одній хвилі 12:40 AM.
Подобається контент? Тоді підписуйся, підтримай вподобайкою та поділись думками в коментарях.